Наш ранок, як завжди, починається точно не з кави, а з голодних бігемотів, які наче тиждень нічого не їли. Це наші мастер-греї, їм вчора було рівно 3 місяці. На днях зробимо взважування. Цікаво. Далі в нас комогори. Сюди просто треба носити воду. Безкінечно носить воду. Скільки не неси, все їм буде мало. Охрана на місці, це важливо. Далі наші кури. Боже, це ж мої кормилиці, це ж мої мамочки, красуньки. Все господарство, звісно, нереально показати в одному відео, бо в мене ж його таки чималенько. Ще й тут мої мастергреї, ну а це наші манюсики. Засрусики вони, а не манюсики. Пільонки ще міняємо. Сьогодні їм 7 днів. Ще поки яєчко варене даю, то пільоночку стелю. Вже через 2 дня пільоночка убереться і будуть вони на сіточки. І потрошки буду на сонечко їх виносити. От такий наш добрий ранок, приблизно так. І це ще не всіх я показала. Ну, а тепер можна допити свою ранкову каву, вірніше чай, бо я тримаю аскезу, четвертий день без кави. Позаглядувати, як білокрилка доїдає мою капусту, перший жук рознюхав мою картошку, щось непонятне літає на моркві. Ну, в общем, помічтать про врожай і починати свій ранок. Всім.